Її задушило шарфом. Нібито двері заклинило, шалик затиснуло, тому вона не змогла його висмикнути. А кнопка, якою можна було зупинити ліфт, не спрацювала. І мене звинувачують у недбалості. Так я дійсно ремонтував той підйомник. Але двері працювали абсолютно нормально. І кнопки були у робочому стані. Ну до чого тут я?
Чекайте, хто звинувачує вас у недбалості? Поліція, суд, проти вас відкрили кримінальну справу?
Та ні. Поліція каже, що то був нещасний випадок. Але мене хочуть звільнити з роботи.
Якщо стався нещасний випадок, чим ми можемо вам допомогти?
Та я хочу, щоб ви розібралися і довели, що отак через випадковість вмерти неможливо. Може, ця дівчина сама встромила шарф у двері. Або її хтось задушив.